Пенальті. Забиває Адонкор, і ужгородська команда виходить уперед. Давід Адонкор, автор першого голу. Виконання прекрасне. Виконання прекрасне. Ну і всім вболівальникам вказує, що він перший прихильник Говерли. Першою його реакцією було якраз те, що він нагадав, показуючи всім на емблему клубу, нагадав, що він форвард Закарпаття. Саме його гостий крос завершився призначенням пенальті. І зараз Абдула ще пояснив, за що було призначено 11-метровий. Макридіс він бачив, що рукою зіграв Карлен Мкртчян, рука була однозначна. Це м'яч, просто виконання ідеально виходить у Геворга Казаряна. Все зроблено от у найкращих традиціях. Він поклав на замах захисника і пробив точно, точно у ворота. Ну, додала команда Максимова. І от зараз, питання, що зараз знову рахунок нічийний. Як зараз гратимуть обидві команди. Роман Траоре, тут йому кількох сантиметрів не вистачає для того, аби замкнути цю передачу. Ну, а тут Бордіяна, Геворг Казарян просто. Атака після цієї втрати. Контратака Говерли. Подача! От, будь ласка, Іванко привіз цей гол. Говерла забиває м'яч після того, як Іванко міг забити сам, міг віддати, а він просто віддав віддати гольову, він віддав супернику. І Малішич, центральний захисник, пішов підтримувати атаку. Зараз це стає вже стилем, це стає вже, ну, такою хорошою, по-хорошому модою футбольною. Це от підтримка центральних захисників, так от. Раніше так лише Владислав Ващук підключався, зараз вже кілька прикладів знайти підключення центральних захисників. І зараз Бордіян виправляється за всі свої попередні помилки, віддає ідеальну передачу на Малішича.